У чуднім місті Єрусалимі на престолі спить свята Пречиста Богородиця. Приходить до неї Син солодкий, Ісус Христос. Спиш, матінко, чи так лежиш? Я не сплю, я так лежу. Приснився страшний сон, ніби Христа розіп'яли. До трьох дерев водили, до першого кедрового, до другого тернового і до третього кипарисного. На хрест Христа клали, в руки, ноги гвозді кували, коп'єм ребра протикали, Божу кров випускали, у гробницю Христа клали, полотном Христа накривали, в сиру землю опускали, сирою землею засипали. На третій день Ісус Христос воскрес. Мати моя, не сон ти про мене виділа, так тому і статися, так тому і збутися. Хто цю молитву буде почитати, того Господь буде рятувати щоднини, щогодини, щохвилини. І благ дасть без ліку, аж до кінця віку. Благослови, Господи. Амінь.